Опа! Ядрен батона.
Вилы. Доброе утро. Это жесть.
Рано вранці дев'ятнадцятого квітня Росія вкотре завдала ракетного удару по містах України. У центрі Дніпра в районі залізничного вокзалу під обстрілом опинився житловий п'ятиповерховий будинок. Почалася пожежа, зруйновано кілька поверхів. Тривають рятувально-пошукові роботи. Наразі відомо про двох загиблих і двадцяти чотирьох поранених. Внаслідок обстрілу в Дніпрі пошкоджено залізничну інфраструктуру. Про це повідомляє Укрзалізниця. Є поранені серед працівників. Тимчасово було призупинено роботу вокзалу, зараз її вже відновлено. Також атаки зазнав автовокзал у Дніпрі. У Дніпропетровській області був приліт у Кривому Розі, там пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Павлограді під ударом опинилося одне з підприємств. У Синельниковому є загиблі та постраждалі. Від отриманих травм померла восьмирічна дівчинка, повідомляє місцева влада. Також була інформація про те, що у Синельниковому загинув шестирічний хлопчик. На щастя, лікарям вдалося врятувати його життя. Загалом у Дніпропетровській області внаслідок російської атаки загинуло вісім осіб, серед них двоє дітей. Загалом по області Росія запустила одинадцять ракет.
Ми спостерігаємо стратегію Росії по нанесенню цільових точкових ударів, коли вони масований удар проводять не в цілому по Україні, а по конкретно взятому місту або навіть по конкретно взятому об'єкту. І вони вирішили наносити удари точково для того, щоб перше виснажити систему протиповітряної оборони на конкретно взятому напрямку, перенаситити її цілями і розрахунку на те, що ряд все-таки ракет чи безпілотників пройде і знищить об'єкт, так як була Трипільська електростанція.
Для запуску ракет по території України росіяни використовували тактичну авіацію і стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М і Ту дев'яносто п'ять. Один з Ту двадцять два М впав у Ставропольському краї на території Ер Еф. Відомо, що один член екіпажу загинув, ще один зник безвісті. Літак такого типу вперше розбився з початку повномасштабного вторгнення. Це надзвуковий ядерний ракетоносець, який Ер Еф використовують для запуску протикорабельних ракет Х двадцять два. У ніч на дев'ятнадцяте квітня два Ту двадцять два М запускали ракети з акваторії Чорного моря. Командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук повідомив, що один із Ту двадцять два М був знищений завдяки спільній операції зенітних ракетних підрозділів і Головного управління розвідки. Опубліковано відео, на якому, як стверджується, українські зенітні підрозділи ліквідують російський Ту двадцять два М.
сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, сто восемь.
Ворожий літак вдалося збити за триста кілометрів від українського кордону, ймовірно, з використанням модернізованого комплексу Ес двісті. Це перше успішне знищення російського стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту. Наразі не уточнюється, чи встиг цей Ту двадцять два М запустити ракети, чи він упав на підльоті до пускових позицій.
Бо він був збитий, впав на території Ставропольської області, правильно?
Угу.
А місце базування – це Моздок. Це е, ну, територія, яка е, поруч знаходиться з Ставропольською областю. Тобто дає підстави говорити про те, що могли його і вразити на момент виходу тільки на рубежі. Е, коли він вийшов, ну, з Моздоку піднявся, а не повертався на Моздок. Тут е, знов-таки, якби уразили його відповідно після того, як він відпрацював ракетами, він навряд би дотягнув до аж фактично до аеродрому.
Це нагадує збиття того ж самого А п'ятдесят, який був на відстані теж у межах трьохсот кілометрів. Тобто система протиповітряної оборони України спроможна виявляти і по можливості з розрахунку видно все-таки знаходження конкретних засобів ураження на конкретному напрямку знищує ворожі цілі, що стало абсолютною по великому рахунку несподіванкою для росіян.
У російському Міноборони заявили, що Ту двадцять два М впав через технічні несправності, а екіпаж встиг катапультуватися. Там уточнюють, що літак повертався на аеродром базування після виконання бойового завдання. Тим часом українським силам протиповітряної оборони вдалося збити більшість ракет, які запустила Росія вранці дев'ятнадцятого квітня. Зокрема, вперше з початку повномасштабного вторгнення було збито ракети Х двадцять два, дві з шести запущених. Цей тип ракет не є високоточним і їх досить проблематично ліквідувати.
Це ж може бути будь-яка система протиповітряної оборони, яка, скажімо, отримала додаткові дальнобійні ракети або системи радіоелектронної боротьби чи системи радіоелектронного виявлення ворожих цілей на дальніх відстанях.
Ракети Х двадцять два Росія регулярно запускає по території України. Вони несуть великі руйнування через те, що мають великий радіус відхилення.
Застосування саме Х двадцять два – це свідчення в першу чергу того, що застосовувалася зброя, не високоточна зброя, яка мала на меті максимальну кількість загиблих саме серед цивільного населення. Бо, умовно кажучи, якщо б'ють по військовому об'єкту чи логістичному, а ракета потрапляє за Декілька сот метрів житловий будинок, що і було неодноразово.
Під час атаки дев'ятнадцятого квітня домінувала тактична авіація Су тридцять п'ять і Су п'ятдесят сім. З них було запущено дванадцять ракет Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. одинадцять збили сили П П О. Хоча зазвичай подібні атаки проводяться з використанням насамперед стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М і Ту дев'яносто п'ять. На думку окремих експертів, проводити обстріли сушками ефективніше і економніше, ніж використовувати стратегічну авіацію. Крім того, тактичну авіацію складніше виявити.
Урахуванням того, що сушок все ж таки значно більше, і відслідкувати їх, скажімо так, вихід на позиції досить проблемно. У цьому зміна дійсно тактики в застосуванні Х шістдесят дев'ять. Причому, судячи з того, ну, її тактико-технічних характеристик, це досить серйозний, ну, скажімо, аргумент з боку Російської Федерації.
Зокрема, саме ракетами Х шістдесят дев'ять росіяни знищили Трипільську ТЕС у Київській області одинадцятого квітня. Це одна з найсучасніших і найновіших ракет на озброєнні в Росії.